Йоу, народ, всім привіт, з вами я tyyfkiss, всіх радий бачити на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо проходження Stalker 2. Ось, всім приємного перегляду, всім приємного апетиту, як звичайно все. Ось, а ми продовжуємо проходження. У нас там є зараз квестик, я думаю, підемо його виповним. А потім уже будемо всім остальним займатися.
В багажнику вінторез, РПГ і ще трохи дріб'язку.
Можна ще скинуть, щоб потім набрати побільше всього лута разного. І прийти сюди хорошим. Давай оце виложим. Возьмем калаша. Патрони на калаш возьмем. Оце все виложим. Нормально. Так краще буде. Так, якесь завдання в Соні Калини. А ну-ка, що там?
Ти у справах чи потеревенити?
Ти казала, для мене є справа.
Так, і важлива. Що ти робитимеш, Скіфе, якщо хтось зазіхне на те, що належить тобі? Стане між тобою і твоєю метою.
Можете не вірити, але справи такі.
Якщо хтось чи щось мені заважає, я це усуваю.
Бридниче колесо бачив? Тут один хлопець зі шрамом на півголови розповідав, що скільки обертів на ньому зробиш, стільки років життя
І я така сама. Зрозуміла, що ми схожі ще коли про тебе чутки з терикона прийшли. До того, як ти в мої справи вліз.
Поясни.
тобі зона і від.
Це я наказала худруку затримати людей бороди, Скіфе.
Один вирішив спробувати.
І мічман по кейс султана прийшов не за наводкою нарваної шістки.
Вліз у Прип'ять, якось проскочив Дегтярьова, заліз на колесо його.
За моєю.
Намагаєшся стравити бороду і султана?
Так і
Чому?
Бо я така сама, як ти.
крутиться там досі. Так, зону краще не сходити.
Захищаю те, що моє. Султан мене сюди покликав навести лад.
Тут всяке буває.
Сказав, що зробиш все твоє. І я 7 років творила султанськ. Розгорнула торгівлю, навела зв'язки. На великій землі в мене не лишилося нічого. Але це місце, Скіфе, воно не султанове і не бороди. Воно моє.
Що тобі треба від мене?
Ти все одно вже в мої справи уплутався. То допоможи довести їх до кінця.
Позбавити затон бороди, султана та їхніх сраних ігор. Зона змінюється, скіфе, і дуже швидко. Хто змінюється з нею, процвітає. А хто не встигає підлаштуватися, гине.
Угу.
Султан і борода змінюватися не хочуть. Тож поки вони тут, на затоні добра не буде. Убий для мене обох. І я забезпечу султанську майбутнє.
Беруся за твоє.
От і чудово. Султан з бородою зустріч намітили біля портових кранів. Кажуть, стріла, а на ділі понти. На пролом краще не йди. Мені треба султана з бородою позбутися, а людей дарма втрачати я не хочу. Ти дій в обхід. Султан на такі зустрічі без снайпера не ходить, підстраховується. Знайди, де снайпер сидить, зніми.
Ну, погнали відразу на це задання. Ох, помню я це задання. Дуже хорошо, воно мені щось дуже запомнилось. І щас на нього підемо. Надо було тільки енергетику купити, щось я проїбався з цим моментом. Старий чи якийсь пападос.
Ти за базаром слідкуй, борода. А то я добрий був, поки ти своїх людей не послав по моїм схронам ритися.
Мені твої схрони не впали. Це ти взявся творити хрін знає що. Спочатку мій Скадовськ пригріб, а тепер з моїх людей тир влаштовуєш. З мене досить. У мене достатня кількість людей і зброї, щоб покласти цьому край.
Сильно у себе повірив? Дивись, не обламайся. Повторюю, для тугих. Я худруку жодних вказівок не давав.
Якщо не ти, то хто?
Не спи! Стріляй, поки вони не звалили!
Розклад виходить. Спочатку худрук за моєю спиною з твоїми людьми цирк організовує, потім твої сталкери мій кейс вкрасти намагаються. А ти про це ні сном, ні духом.
Хочеш сказати, що хтось намагається нас стравити?
Саме так. Нас, борода, розвели як фраєрів на першій ходці. І, здається, я здогадуюсь, яка хитра сука це провернула.
Останній шанс, Скіфе. Не зробиш справу малою кров'ю, мої люди зроблять великою.
Виглядає так, що тобі треба повернутися на борт, борода. Укладемо угоду.
Але цього разу на рівних.
Я пам'ятаю це задання, як проходив, мені було дуже важко когось Ні, ну Сича я б йобнув. Але бороду жалко було. Так, там я не бачу нікого. Давай спускатися. Я перепроходив це задання, щоб понять, чи можна їх спасти, і потім поняв, що можна. Був дуже радий. Ще налутаємося щас тут. Ніхуя собі. Це забери. Буде все в нас чотенько. Ого, як от футболив, ніхуя собі. А це ГРК. Непоганий ствол. О, привіт.
Не знаю, як ти так вчасно біля портових кранів опинився, але врятував ти нас, будь здоров. Якби не ти, то найманці Калини розмазали б нас.
Ми цього не забудемо, Скіфе.
Я в боргах довго ходити не люблю, Калина свідок. Та й борода теж звик платити за рахунками. Нагороду на КПК перевіриш.
Що тепер буде із Султанськом?
Якщо султан не впреться на рівному місці, стане знову Скадовськом.
Тобі, борода, дай тільки на корабель зайти. Одразу за кермо хапаєшся. Добре. Може, й дозволю назву змінити. В пам'ять про старі часи.
Що вирішив із Калиною?
А сам як думаєш, навіть якби ти був моїм найближчим корішем, зраду я нікому не пробачу. Скурвився, значить, що ніколи на моєму боці і не був.
Що тепер буде з Калиною?
Тобі борг. Я...
Все. Заебись.
Добре.
Іди, іди.
Гарного полювання, Скіфе. Будеш на затоні, навідуйся. Цей корабель нікуди не відпливе.
Вот так. Добре, все, що добре закінчується. Ось все. Так, що тут? Оп, флешечка якась. Це нам надо, це нам нравится. Ну, пивандополу я вже брати не буду, а от от АРки не откажусь. Оце хорошо. Вот так. Спасли, получается, бороду з сичом. Ну і, возможно, Скадовськ тоже. Так, в тебе що? Пора. Все забираємо нахуй. Сейчас все будемо продавати. Гроші нам надо. І, кстати, ствол хороший тепер оце є. Це снайперка. Вона мені теж дуже нравится. Крякер. Так, оце скинь, наверно. ПМ. І горілку з пивом. Воно нам нахуй не надо, только место занимає. Вес. Так, давай гранату. Зебра. О, у зебры хороший лут. Вайпер. Ну, давай возьмем. Так, а тепер куди нам? Правильно, назад. Побігли. Хряпне водички. Перегрузився трохи, но похуй. Сьогодні буде коротка серія. Зараз, я думаю, ми... Главно нам добігти щас до Скадовська. Все продамо. Улучшимся, подготовимося до подготовки до час, бо нам іти довго, далеко. Вот, і будем чалапать.
Але в сьогоднішній серії вона буде коротка, я думаю, десь на півгодини, може менше. Зараз ми вже прийдемо, будемо зараз все продавати, чинить, улучшать. І все. Подготовка до нічазу, можна сказати. Така у нас іде зараз. Вот. Давай, блядь, біжи вже бистріше. А то вже і вітер піднявся. Ні, ну пушка класна. Пушка мені дуже нравится. Я в перший раз, як, кстати, проходив, я сича йобнув тільки. Бороду не хотів.
Чого сумуємо?
Оп.
Непруху висиджуємо? От послухайте краще.
Тут уже новий.
О, ще й сталкер прийшов.
Вирішили вчені з'ясувати, хто зі створінь зони гучніше всіх
Чого тобі?
Куди поділася калина?
реве. Виявилося, це фюрер та Сидорович, коли про батько щось добре чує.
А, ти не того питаєш, сталкере. Я взагалі не відстрілюю, що в нас коїться. Спочатку пахан з охороною кудись звалив, а тепер і Софія Олексіївна. А я, виходить, стій за прилавком і відійти нікуди не можу. Звичайно, дуже зручно. Пацана образити кожен може.
Поняв. О. О. Це нам надо.
Не життя, а нудьга.
Уже чув про новий розклад? Мінус дама в колоді. Міченою виявилась. Тепер тут два королі рулять. Ще не розібрався, хто козирний.
Хм.
Хоча мені похір. Провідник при любій роздачі у масть. Відведу кого треба, куди скаже. А тобі.
Мені нікуди. Так, тут нема нічого. Ну, наче ні. Погнали дальше.
А нічого у нас компашка. Весела.
Так, першим ділом зараз хочу трошки розгрузитися. Зараз ми це все продамо, але я хочу вже побігати, поговорити з людьми.
Кажіть, у якого мутанта чотири ноги та одна рука?
Так. Ну тут навряд ли що там у нас появилось нове.
Ситого!
Сич сидить.
Пахани біля штурвала крутяться, а тут все по-старому. Плати, вилікую. Я на ноги ставив навіть тих, у лікуванні не від...
Окей. Так, до тебе потом подойдемо. У нас ще ось є.
Оце я все пропустив. Засів деталі колупати, виходжу, а в нас такі зміни.
Хм.
А я думаю, чого стільки народу валить до мене? А це вони когті рвати збиралися, приводити барахло до ладу. Як на мене, нормально все порішалося. Виклад.
Так, це ремонтувати ми не будемо. Ну давай, зараз будемо продаватися. У нас куча всього.
Начнем із стволу. Оцей надо отремонтировать, уже продать нахуй. Заїбав тут валяться. Так, ну давай поки що все. Нам тут, правда, ще дуже довго прийдеться зараз тут туди-сюди хуйньою страдать. Але то пофіг.
Та ви.
А мені надо, щоб ти поремонтував оце. А що тут покращене? Хуйня. Поняв. Давай до сича якраз щас. О, а ти хто?
О, далеко ж ти заблукав.
А ти не перший вільний за сьогодні. І не останній. Тепер вас тут багато тиняється. За бородою ринули. Не очікував я більше тут цього старого пердуна побачити. Видно, нормально калина їм з султаном яйця прищемила, коли ці двоє об'єдналися. Ну, подивимось, до чого вони докеруються. У калини хоч хватка була.
Іди нахуй.
Щось собі
Так, давай. Продаем. 20 тисяч. Хорошо. Костюм зразу продамо. Не, давай ми спочатку оцей зробимо.
Да.
Гроші в нас наче є. Так.
Уперше за день видихнув.
Сайгу я б, кстати, ще взяв костюм. Тут поки що хай так оце ще забрати надо. Що тут у нас ще є такого? Куча артефактів. Хай лежать. Ну і все, в принципі. Потім уже за стволами будемо дальше думати. А ну йди сюди.
Та да.
Не, ну це куди лучше буде, я даже щось не хочу цей. Да й новий костюм уже хочеться, а то цей рижий подзаїбав. 47 тисяч. Хорошо, мені нравится.
Да.
Кстати, а цьому часті мутанта ж можна продати? Він може їх дороже скупає.
О.
А хуй його знає. Не можна. Ну ладно.
Ах, не життя, а нудьга.
Погнали улучшать костюм.
Та давай уж. Ви.
100 тисяч у нас есть. О. Технік не може?
А що технік може? Технік не може, блядь. Хоч сайгу лучше нам. Не може? Ебать ти технік, пиздец. Фу, ну тебе нахуй. Технік, блядь. Так, що по луту робим? Я думаю, отак оставляємо. Вішаємо це. Вішаємо артефакти. Сайгу оставляємо. І цю штучку оставив би я. Вона прикольненька. Гранати сложить. Бінти покласти теж. Нам так багато не надо. Отак, так, так, так. Це виложить. Тепер дивимося, що можна забрати. Це, це і це. Заєбісь. Нам такого хватить. З цього. Тут в мене нема ніяких нема. Так. Патрони можна взяти. В принципі, можна ці покласти, а оці взяти. Тут ці хватить. Дроп взять. Так, насчет покращень сейчас ще подивитися. Нам надо.
Що ти?
Так, покращення. На це в тебе нічого нема. Так, а вообще, ниже теж нічого нема, поняв. А на це тільки патрони. Нам би оцих лучше тоді взять, кстати. Це щас ми продамо. Можна оці купити. І оці можна купити. Кстати, подствольник сюди можна повісити. Давай повісим. А який це вообще калаш? Гріші Валяна? Не помню, хто він, але ствол у нього класний. Ми його вообще в самому начале игры. А, вспомнив, ми його ще на залісі получили, блядь. Ёпте-мопте. Берем.
Да.
Устанавливаем. Тепер у нас тут ще й гранатомет есть, блядь. Так. Блядь, забув йому, по-моєму, часті. Да, забув, блядь. От глечик. Це кладем. Так. Последній раз до тебе йду, гандон.
Ну в тебе й це не, блядь. Ну хоч щось. І ми нічого не можемо улучшити у тебе.
Та
Що ж ти за технік, блядь, такий? Гріші валяна. Прокачаний. Кромі цього. Давай поставим. Попадос. О, ну хоч цей можемо прокачать. Хоч щось. Уменьшення віддачі. Давай оце і оце. Красавчик. Це не можем, це не можем. Ну, якось так. В принципі, мене радує зараз наш лут. Що ми перегружені?
Що?
Ти сюди нічого мені не хочеш дати? Може? Щось відкрилось. Ніхуя не відкрилось, я поняв. Ну тоді все, а чому ми перегружені? Ну, не сказати, що ми перегружені, але в нас оця хуйня важить. А, 2 кіло тільки? А що так важить багато? Патронів багато, да, навірно? Навірно.
Да.
Ну, похуй. На ті патрони. Чи не похуй, може щось виложить? А ну ще раз, блядь. В принципі, нам зараз цей ганача не сильно надо. А, цих патронів, я думаю, штук 200 оставить. І цих десь штук отак. Скинуть лишнє. О, отак ідеально. Отак ми і підемо в следующей серії. А на цьому все. Така у нас получилась коротка серія. Ми чисто розібрались з Скадовськом. Всі діла зробили. І на цьому все. Вот. В принципі, все. Дякую всім за перегляд цього відео. Є підсказка. <clears throat> Ось там зверху можете перейти подивитись серії по сталкеру. Є нові, можливо, вже вийшли. Або, можливо, старі якісь, які ви не бачили. Ось. Всім дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. А з вами був я, tyyfkiss, і всім пока-пока.